Мої вітання вам, качки, качки і каченята. Знову про те, чому ти не ростеш. Дуже багато людей зупиняються в зростанні. На початках, коли люди розпочинають свої тренування, навіть якщо ви подивились мене, і я вам розповідав, що один з основних, скажімо так, критеріїв зростання м'язів в тренувальних схемах – це прогресія по навантаженням. Тобто, ти приходиш на тренування, сьогодні ти підтягувався 5 разів, наступне тренування 7 разів, наступне 8, 9, 10, і коли ти прогресуєш, ти починаєш рости. Коли ти доходиш до позначки там 12-15 разів, ти можеш додати додаткову вагу, якщо ти тренуєшся з власною вагою, і далі твої м'язи будуть змушені рости, розумієш? І що відбувається далі? Люди намагаються весь час прогресувати і нічого нема. Ніякого росту нема. Рано чи пізно всі ми доходимо до якоїсь межі і зупиняємося. А що робити далі? Виникає питання, як же тренуватися далі? От ті схеми, по яким тренуюсь я, які я десь змоделював під себе, ліфтерські схеми, частково там скомбінував з іншими моментами, і прогрес іде навіть в тому жимі. Ну, давайте за жим я не буду казати, зараз більш-менш у мене пішло, знайшов я підхід, як реалізуватися. От, я думаю, вже десь в листопаді ви дізнаєтеся про мій остаточний жим. Зараз ви бачите той об'єм, який я напрацьовую. От сьогодні про об'єм хотів поговорити. Доходите ви до якоїсь точки, до якоїсь відмітки і все. Далі ви не прогресуєте. Далі потрібно напрацьовувати об'єм. Якщо не буде об'ємних тренувань, то нічого не буде. І мене дуже дивують люди, які пишуть, я тренуюсь там, один відмовний підхід у вправі там, підводящі там 3-4 підходи і один відмовний, і все, друже, цього замало. На початку ти будеш прогресувати. Знаєте, оманлива така ситуація, навіть, ну, от те, що я дивлюся, у нас зараз по Україні дуже багато зайчиків, таких тренерів, я їх називаю зайчиками, які не мають взагалі ніякого поняття, як вивести людей на якісь показники там. А люди, коли приходять до них, то вони пишуть, так, я маю результат. Так результат буде в будь-якому випадку. Порівняно з тим, якщо ти, скажімо так, до 25 чи до 30 років сидів в офісі, нічого не робив, ніяких фізичних навантажень, і ти прийшов, розпочав якісь піднімати гантелі, навіть хаотичний якийсь тренінг, то результат буде.
От. Була в тебе там рука 32 сантиметри, стала 35, результат буде. Твій організм буде адаптуватись до навантажень, він буде відгукуватися зростанням. За умови, якщо ну, хто взагалі не росте, то я не знаю, ви щось точно не то робите. За умови нормального харчування, профіцит по калоріям, за умови відновлення теж нормального, тобто достатнього часу сну, там все таке. Мінімум стресів, ну, що зараз дуже важко. І от, коли люди приходять, початківці, вони ростуть. Перший рік, як би ти не тренувався, ти ростеш. Результат буде, але результат, я вже казав, може бути отакий, навіть, ну, якщо ти хаотично щось робив, ти нічого не робив, тут почав навантажуватись, результат отримав, він отакий. Але якби ти тренувався грамотно, якби ти не використовував сміттєві свої тренування безтолкові, є от люди просто, вони по 2 години в залі сидять, роблять безтолкове, скажімо так, без якоїсь стратегії. Вони не знають, до чого вони йдуть, що вони хочуть, вони просто хаотично щось роблять. От. Так от, якби ти зміг нормально організуватися, ти би отримав результат уже не такий за рік, а такий. Нагадаю, за перший рік я набрав 12 кілограмів більш-менш сухої м'язової маси своїх тренувань. Я розпочав у 32 роки тренуватися, ще в 12-му році. От те саме демонструють мої хлопці, школярі і хлопці вже старшого віку, ну, старшого порівняно зі школярами. Тобто 15, 14, 15 років, 21, 23 і більше, розумієте там. Пан Микола за перший рік плюс 12 кілограмів. Сухий, до сих пір кажуть, що він там нема такого нічого. Сухої м'язової маси <laughs> набрав. Там нога нормальна, там у людини тяга 190, жим 120. От. 70, скільки його, 77 кілограмів хлопця. Прийшов до мене там 65, щось таке було. Ну, 10-12 кілограмів за рік, це норм. От. Дмитро прийшов за рік, там взагалі плюс 15 кілограмів, машина стала, тяга за 200, тобто, розумієте. Інший Дмитро теж набрав під 10 кілограмів. От ще хлопці зараз в мене прогресують 15-річні, вони вже за рік по, ну ще там у Роми року немає, Ігор уже рік. За рік понабирали по 10 кілограмів. Так, вони ростуть, вони й самі ростуть, але коли ти просто ростеш, ти б виріс і все. А то саме м'язова маса, тому що показник того, що ти набираєш м'язи, як візуальний є, так і те, що ти осилюєш на штанзі, що ти піднімаєш. Там Рома до 150 уже тяга доходить, 15 років. Там, ну, інші моменти. Давайте, я не хочу забігати наперед, тому що коли я щось починаю тільки розповідати, то трапляється якась срака, або хтось захворів, або ще якась там дрисля. Тому от давайте зачекаємо, остаточні результати вже там буде листопад, а потім з акцентом на Спарту на лютий. Там ми от активно, дуже активно готуємось. Тому висновок який: потрібна стратегія тренувань. Як далі тренуватися? Якщо ти там початківець починав, якось до чогось дійшов, далі це не буде працювати, ти зупиняєшся і в людини паніка. Що робить? Зазвичай такі люди починають хейтити інших, там вони всім незадоволені, о, без фарми не можна, якщо в когось кращий результат, то він по-любому хімік, ти розумієш, так, як мені от писали там деякі персонажі, пам'ятаєте, Вовк, Заєць там. <laughs> Коля, коли пожав <laughs> 115 кілограмів, написав, це неможливо. Неможливо без фарми, це ніяк. Ну, людина така якась недалека. От, тому яка ж стратегія? Дивіться, те, що ми упускаємо. Ми намагаємося збільшувати показники силові, навіть якщо включаємо періодизацію, але ми не звертаємо уваги на об'єм, на тренувальний об'єм, який ти використовуєш. Подивіться на схеми Шейко. Так? От. Подивіться, який там божевільний об'єм. Мене на початку теж хейтили. От спортмотиватор, оцей пітушара, півняра, так, півняра такий прокацавський, пам'ятаєте, там з тундри, звідки він там. О, стільки підходів використовувати не можна, там скільки, ну я по Шийку тоді працював, там було до більше 20 підходів тільки жиму. І я спрогресував відразу за першу підготовку 3 місяці, я зі 130 пожав 140. Це змагальний жим був на той час ще перед війною. Тобто, розумієте, коли людина вже дійшла до якоїсь відмітки, застрягла і важко пробивати. А тут за цикл плюс 10 кілограмів, розумієте? Ну, звісно, що <laughs> писали хімік, все таке, але схеми, вони пробивають результат, високооб'ємні схеми. Тобто ми збільшуємо об'єм. Як це відбувається? Ми зменшуємо інтенсивність навантаження. Тобто є 100% інтенсивність, це вага, яку ти можеш виконати на один повтор. Більше не можеш, розумієш? Так, оце є 100%. І від них рахуємо. І от робота 75, 80, 85% в великому об'ємі дає крутий результат. Тобто ти можеш працювати, наприклад, 75% попрацював 5 по 5, Далі 80%. 4 по 4 і там 85% ввалив там 3 по 3 або 5 по 2. От така схема, але використовувати їх потрібно акуратно. Я б, в принципі, рекомендував під наглядом якогось спеціаліста, або якщо ви вже вмієте слухати своє тіло, щоб ви не перетреновувались. Ну от, наприклад, я, як я відчуваю своє тіло, от у мене були на цьому тижні тренування. Понеділок дві атаки жима. Зранку з вечора пікові сінгли, вихід на 140 кг, там 3 по разу. Вівторок дві атаки з сінглами, вихід на 145 кг, там 3 по разу. І от середа зранку атаки з виходом сінглами 140 кг, і вечором 140 кг вже були з виходом трійками. Десь я відео постійно в Інстаграм публікую, в сторіс викладую от 140, особливо там перший підхід був занадто легкий, там 3 повтора. Тобто 2 по 3 от було прекрасно зроблено. І приходжу я в четвер вчора, я розумів, ну я підкачку плеч, там оці всі штуки на укріплення плечей, тому що плечі летять зазвичай, якщо багато навантажень. Це в рамках моєї підготовки. Там багато різноманітних махів, все таке на укріплення. У мене нема завдання наростити якісь плечі, а просто укріпити, щоб вони були функціональні і дозволяли мені більше жати. От, укріплював плечі, я вирішив там соточку спробувати пожати. Так, я зробив досить легко там 5 повторень, з запасом ще, мабуть, в 15 повторень, розумієш. Але загальна втома була, вона така в руках, вона нелегка, і я відчуваю, що потрібно відпочити. Тобто я відпочивав вчора, ну ці плечі я не рахую, там біцепс подрощив, таке там все, знаєте, спину трохи пошморгав, блочні тренажери. От. Сьогодні я відпочиваю, теж піду там тросики подьоргаю. І в суботу буде знову повноцінні нормальні атаки, я буду намагатися ще збільшити. Це, скажімо так, метод інтенсивних, метод екстремальних, скажімо так, навантажень. Ну, я не рекомендую використовувати всім. Я ж казав, я в цьому спорті вже з 12-го року, і я вмію відчувати своє тіло. Тобто я навантажую, навантажую, відчуваю, що скоро наступає пізда, потрібен <laughs> відпочинок, я трохи розгружаюсь, я знову починаю навантажуватись і йду вгору. Знову відпочинок, відпочинок, там відпочив, в середньому темпі попрацював, знову трошки додав і так рухаюсь. О, це потрібно вміти відчувати, потрібно відчувати своє тіло, наскільки ви Тобто навантаження повинні бути такі, наскільки ви готові з ними справлятися. От це саме і про об'єм. Тобто об'єм в мене високий, в мене по 20-30 підходів тільки жиму одного, робочих. Це не рахуючи там підводящих підходів. Не намагайтеся повторити те, що роблю я, тому що я, можна вже сказати, професійний атлет, у мене все заточено під жим на теперішній час. От починаючи з кінця серпня, все заточено під жим, я пожав, відпочив, попрацював з людьми в залі, там, відпочив, поїв, поспав, відпочив, розумієте? От життя заточено під спорт. Якщо ви ще працюєте десь на будівництві, або взагалі десь іще працюєте, окрім цього, ви не будете відновлюватися і об'єм потрібно зменшувати. Але загально великий об'єм працює. Працює, збільшувати об'єм потрібно. От було у вас 4 підходи. 4 підходи, тих же 5 по 5. Зробіть 5 підходів. Зробіть 5, попрацюйте тиждень, акуратно подивіться. Зробіть далі 6 підходів, але вже не 5 по 5, а там 6 по 4. Розумієте? Далі там 7 по 4. І таким чином рухайтесь. Рухайтесь далі, акуратно дивіться, не рухайтесь лінійно ні в якому разі. Дивіться, як ви відновлюєтесь, дивіться, як реагує ваш організм, але не рухайтесь лінійно. Пройшли трохи вгору, на високому об'ємі скинули ці всі об'єми. Попрацювали просто з тросиками, там в ізоляції, подьоргали, пошморгали, відновились, активне відновлення. Воно краще, ніж нічого не робити, воно краще. У вас не буде ніколи кріпатури, ви будете класно себе почувати. Ну, от, в принципі, все. Об'ємні тренування в допомогу. В допомогу вам, якщо ви застрягли. Спробуйте, це обов'язково спрацює. Якщо у вас нема розуміння, як організуватись, можете звертатися в особисті, є Telegram, Viber, контакти під відео є в описі каналу. Мої контакти. Ще там трохи добираю людей ведення. Бажано, ну, пишіть ті, хто дійсно хоче працювати. Бо є такі, що я просто виганяю через їх лінь, через якусь безвідповідальність. Коли я сам учня штурмую, ну що ти там зробив? Як у вас справи? Що ви мовчите? От такого я точно не люблю. Я люблю, щоб учень мені писав. <laughs> Тому що більше це потрібно вам. От якось так, друзі. На сьогодні все. Всім добра спорту. Рухаємось далі. Слідкуйте за каналом, буде цікаво по результатам. До нових зустрічей!